ГБТ, да. спокійне, стабільно. No, yeah. Таку Позитивно, мені кажуться. Ні, не бачить. Да, позитивно но... на 100% слова Здесь Жалко этих людей треба лічити, не болеют. Ну но... печально, все. Что... Нейтрально. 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 Доброго дня. Це Дніпро оперативний. І сьогодні ми запитали у Дніпрян, яке в них ставлення до ЛГБТ. Жалко этих людей треба лечити, вони болеють. Печально, що є мужчина і є вот это це это людей портят или наркотики употребляют, что такое спавня. Негативно. Чому? Тому що я віруючий вважаю, що це взагалі правильне рішення для людей. Лаєвне. Ну, якщо до мене не підходять і не залучають мене до цього, то нейтрально. ЛГБТ. так, спокійно, стабільно. Саме головне, як а на мені як до сьора. Я можу сказати, що я його там пропагандую, але толерантно відношуся до. людей нетрадиционной ориентации. Ну, такой вопрос. Позитивно, мне кажется. Нет, не да, позитивно. на все Здесь проводить нельзя, потому что, ну, как бы я приду и буду бить, скорее всего. Не очень, не люблю таких. Я больше к тем, то, что женщина же с мужчиной, мужчина женщина, типа, я не знаю, противно. Честно говоря, учитывая, что у меня внучка, у меня отрицательная. Нейтрально. Нейтрально. Какое відношення, що є, що немає, минь-як-то. Мене не касається. Нейтрально. Якщо от люди прям хотят это, если прям большинство хочет, прям много народу, то тогда типа интересно будет на это все посмотреть. А если вони вот тут тут вот говорити, типа, всі за ЛГБТ вставайте, то не, то не надо такого. Тобто якщо если у тебе є відклонення какое-то, його не надо афішувати?